Як створити завантажувальну флешку з операційною системою, використовуючи програму Rufus? Потрібно завантажити програму з офіційного сайту та зберегти у зручне місце на комп'ютері. Я виберу версію, яка не потребує встановлення. Після збереження запускаємо програму. При першому запуску вона запитає, чи виконувати автоматичний пошук оновлень. Далі потрібно під'єднати флешку до комп'ютера та вибрати її зі списку. У мене флешка одна, тому вона автоматично вибралась як основна. На наступному етапі необхідно вказати шлях до образу операційної системи, в даному випадку формату I S O. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Вибрати» та вказати шлях, де знаходиться образ. Також можна перетягнути образ операційної системи прямо у вікно програми, що я й зроблю. Ви можете вказати систему розділів, яку хочете використовувати. Це може бути система розділів G P T або M B R. Все залежить від вашого обладнання та ваших потреб. Я виберу систему розділів M B R та поставлю відмітку навпроти «Додати виправлення для старих BIOS». Якщо у вас операційна система Windows десять та Windows одинадцять, залишайте систему розділів G P T та створюйте флешку. Після внесених налаштувань потрібно натиснути на кнопку «Почати». Далі можна ввести ім'я користувача, задати регіональні параметри, як у поточній операційній системі, вимкнути збір даних та вимкнути автоматичне шифрування. Поставивши відмітки зараз, ви полегшите собі роботу під час встановлення операційної системи. Після цього потрібно натиснути на кнопку ОК і ще раз ОК та дочекатися створення завантажуваної флешки. Після того, як флешка буде готова, можна перезавантажувати комп'ютер та пробувати завантажуватися з неї. Для цього потрібно зайти в BIOS та налаштувати завантаження флешки. Для того, щоб зайти в BIOS, потрібно натиснути на спеціальну клавішу або на комбінацію клавіш перед завантаженням операційної системи. Яка саме клавіша використовується в вашій моделі комп'ютера або ноутбука, читайте детально в інструкції. Також можна викликати завантажувальне меню. У мене за це відповідає клавіша еф дванадцять, яку необхідно натиснути перед завантаженням операційної системи. Вибрати зі списку флешку, на яку записана операційна система. Після цього натиснути на клавішу Enter. Далі розпочнеться процес її встановлення, що ви можете зараз бачити на екрані.
Для того, щоб зайти в BIOS на конкретно моєму ноутбуці, потрібно перед завантаженням операційної системи натиснути на клавішу F два. Після цього відкрити вкладку "Завантаження" та налаштувати необхідні параметри. Видно, що моя флешка шоста у списку на завантаження. Можна її вибрати та клавішами F п'ять, F шість перемістити до початку. Для збереження внесених налаштувань потрібно натиснути на клавішу F десять. Після цього на кнопку Yes. Ваша версія BIOS, скоріш за все, буде відрізнятися від моєї, тому давати якісь рекомендації досить складно.